Сьогодні у нас шосте серпня дві тисячі десятого року, село Великий Житин.
Так.
Ми в гостях у е, учасника національно-визвольної боротьби. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Сергій Борисович з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження.
А як ваше прізвище?
Сергій Борисович. Сергій Борисович. Мельничук Сергій Борисович.
А де ви народилися?
Народився в Великому Житині.
В Великому Житині. А ким були ваші батьки?
Батьки були хліборобами. Батько поїхав, мав пів гектара поля, батько поїхав в Канаду на п'ять років, щоб заробити. Тоді дуже багато людей звідти з України, з Західної, особливо Галичина, їхали в, на заробітки в Канаду, Аргентину. Батько п'ять років приїжджає, купує пару коней, борони, плужка, о, ну, все, що треба знаряддя до того. І п'ять десятин поля батько купує. Приніс. Там сильно багатько тоді заробляли гроші в Канаді. Але батько робив під землею, кілометр під землею, якийсь. То там на польські гроші е, почти тридцять злотів в день виходило. Це страшна сума в той час. Да стало вбивати людей, батько покинув. І вже робив, фер-, фермеру робив. На полі, в лісі, на лісоповалі. Так. А
А ви ходили до школи?
ходив до школи, я кінчив сім класів тут, і акурат війна, німці прийшли, ми були в Рівному в гімназії, була українська гімназія в Рівному.
В Рівному.
І німці почали цапати, ловити людей в Німеччину, і ми з першого етажа пригали, втікали хто куди. Покинули ту гімназію і все, і отаке. І в той час було все перебите, як то кажуть, настрій. Думалося, що це все. І ми полями хто куди додому повтікали.
А що ви можете, а що ви можете сказати про життя у польській державі?
І почалося. Ну як сказати? В польській державі яке було життя? Хлібороб, наприклад, розчитався з державою податки, до його ніхто не заглянув на двір і не командував. Він був бухгалтер, він був економіст, він був хазяїн, директор і все. Хазяїн. Ніхто до його діла не мав. Все, це було так. Ото розчитався з державою, все, до тебе живеш вік, до тебе поліцай на дворі не буде.
Мгм, бачу.
Так.
А була ворожнеча між поляками і українцями в Житині?
Ну як, у нас, наприклад, житель не було. Я вам скажу, е, учитель був шот такий. Він був поляк і жінка полячка. Але як день Шевченка, дні Шевченка, то він організовує виступи, пісні школярів, розумієте? І повне той, в Дяківці, то де на низу проти церкви була, там в хатах учились. Повно людей ввечері, батьків. Він не, як то кажуть, як, не брезгав, значить, вважав, що то день Шевченка, значить, треба щось. І був поляк, він поляк був. До сповіді строїть строєм нас, учнів, і веде до сповіді, до причастя до церкви. Все. Так, так що...
Але школа була платна.
А? Ні, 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 ні.
Платна, ні? Ні, да.
Вже в гімназії це було платно.
Угу.
О, а в селі, в селі ні.
А в сорок третьому році не було тут різанини між поляками і українцями в Житині?
У нас, наприклад, тут, вона де була? Вона була е, ті, Теременський район, Луцьк, Луцьк, там, то ті райони було. О. І це все, щоб ви знали, молодий чоловіче, це все зробив Ковпак своїми спецслужбами. Їм треба було поділити поляків, поставити проти українців, українців проти поляків. То нам буде легше. Це все так робилося, щоб ви знали. Почали палити у Польщі церкви, під видом, поприбиралися під видом тою. Як ті палять церкви, то тут почали до поляків претензії. Ви палите, а ми не маємо права, розумієте? Це була політична розправа. О. Це вони знали, що робити. Треба ці два народи, щоб не були разом, їх посварити треба все. І понині таке робиться.
А в Житині була церква в той час?
Да, у нас церква вже і двісті років з лишнім.
А батюшка брав участь в суспільному житті?
Ну, як батюшка? Батюшка був у нас благочинний, Ненадкевич. Ото школа приїжджав, то син.
Ага. Ну, хто приїжджає в школу, да.
Так, о, Ненадкевич. По-українськи правилось. По-українськи, українською мовою. О. Дяк був Міщук такий, то він тільки по-українськи. Німці прийшли, о, вийшов хор, ще не вмерла Україна перший раз. Люди не чули і не знали, де воно, що воно. О, українською мовою.
Так що нас може було з, з поляками десь там тими. Ну в нас в Житині нічого. В нас от цей що де самого прийшли вже совєти, він ходив, люди йому допомагали, носили молоко, то сир, то свіжину, то заколи, жили дружно. Він собі виїхав. О, потім в Польщу, ото виїжджали. Це була операція «Вісла» називалася. О.
Угу.
Українці сюди, то ці переселенці всі то звідти. О. Їх виселили спеціально, а тих туди, і все.
Я такого сама не знала.
А коли ви вперше почули про підпілля?
Воно саме вилізло наверх.
Ну, як...
Німці почали, німці, це за німців почалося. УПА організовувалась вже, е, окупація була німців у нас. О. Воно саме, німці почали палити села, е, забирати людей в Німеччину, молодь, молодь в Німеччину. О. І воно саме по собі. Люди оці, що були перші відділи УПА, то вони були всі в німецькій, ну як, у поліції те є, щоб зброю в руках йти, де зброю? Заводу ж не було. О. І прийшов наказ, всі в один день зброю в руках пішли в, в ліс. Організовувалась вже повстанча армія, перші сотні. О.
А ви брали участь в УПА, допомагали повстанцям?
Я сам був в УПА.
А ви приймали присягу?
А як же? А як же? Діалог, такий спеціальна присяга, діалог, все як має бути. Там. Змальовували і малюють далі, що це були розбишаки, бандюги, неграмотні. Такої армії не було. Ні в Німеччині не було, ні, ні, ні в Польщі, ніде. Там була дисципліна, культура, все. А от це все приманка, от це все, то це просто нав'язували, вішали ярлика їм, розумієте? О. А це були чесні, культурні люди. Вони не йшли ні під Варшаву і ні під Москву. Вони захищали свої, свою хату, свою землю, свої інтереси, свою державу. Все.
А ви мали псевдо?
Да.
Можете сказати?
Як сказати?
Ну, я, яке у вас псевдо було?
Меткий.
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 А які функції ви виконували в підпіллі?
Ну, які виконували. Я довго не, не був у пару місяців.
Що молоді були? Що ви молоді були тоді ж?
І ще молодий, ну, сімнадцять років, вісімнадцять було це.
І коли вже німці прижали, то як, вже фронт приближався, то всіх молодих цих відпустили, осталися відділи. Во. І перший був великий бій Гурби. Чули такі?
Здолбунівський район.
Здолбунівський район. От там у мене є книжка, я просто можна було взяти показати. О. І там перший бій, там тисячі людей. Це була зрада. Це було спеціально построєно. Всі відділи в одне, в одне місце. Зайшли, там вже була пастка пририхтована, окружені з усіх сторін, і їх там майже мало відділів прорвалося. Всі там полягли. І сели люди, які були без зброї, без нічого. І там, там тисячі, там, та, зараз там поставили церкву, там поставлено все, впорядковано могили, все. Горби. Це перший був великий бій. Гарматний вистріл було чутно до Радиславської каплиці.
Вийшла.
Да. І саме правило там каплиці, так як фронт, гуло раз за разом. Там участвували самольоти і танки, і, ну, вся Київ. Просто знята була з фронту регулярна армія на боротьбу.
А хто були керівниками вашого загону?
Хто були? Я знаю, звідки він, я його не питав.
Ну, а як його псевдо було?
Це були люди. Бура, сотенний Бура. О.
Це в його сотні ви були.
Да, сотенний Бура. Сам він родом з Костополя. Група Загрова, загин імені Остапа, сотня Бури.
Імені Остапа Качинського, того, що в Оржеві загинув, і що створив перший відділ УПА.
Да, да. Перший.
А що ви можете ще розказати цікавого про вашу підпільну діяльність? Якісь моменти цікаві? Може, ви брали участь в якомусь бої, чи якась операція була така, де ви були задіяні?
То таке можна розказувати, не хватить до самого вечора.
Ну, давайте.
Саме головне, за німців було легко. Розумієте? Легко. Тому що по районах ландвірди, коменданти району, наприклад. Переводчик з села українець. От з Заброві був такий, оцей як він.
Як його? От не можу здумати. Вже він, мабуть, то вмер, що був батюшкою. О. Він розказує, приходить, наприклад, докладує, що у сусіда жорна є, а тоді ж було заборонено, млини позакривав німак, і жорна, і все. О. Ну, це, а цей же сидить, о, Семенюк, він сам Заборля, сидить, і, а німець питає, що, що він? Ось він закти каже, що він говорить? Ну, каже, що скоро буде кінець війни і німці проженуть. Той нагайку виймає і по спині. Вже він не пойде другий раз докладувати німцеві. А вже як прийшли наші ті друзі, о, все. Заработало все. Тому що мова ясна, зрозуміла, прийшов все. Скільки людей такі, що, що їм ще жить. Робилося так, один на другого, доказував, і невинні люди гинули, невинні. От це в нас у селі таке було, дяку, дяка з сім'єю. Та це було заказано звідти з району ка ге бе. Зробити дяка вбили з сім'єю. Ви знаєте, як пойде по селах? Бо що вони роблять? Але хто зробив це діло? Хто зробив це? Спеціально розроблена була така диверсійна група, щоб, щоб поставити народу проти. І так робилось все время, все время. І понині так робиться.
А в лавах були зрадники?
Чому не було? Всюди були, всюди.
Там були, так? Да?
Да. Люди, люд, лю, людина всюди. Колись мене цей Поліщук, що в Забурчихі був взяти.
А, ну, ну.
Я веду корову з паші, а він переймає мене, питає. Я захочу з вами поговорити. Що таке, кажу, Коля? Ну, тебе є тесть, ще тесть жив. Я з ними діла не маю. Я хочу вас питати. Що ви скажете? Я хочу в тюрму встроїтися, робити. О, ну, грамотний хлопець. Кажу, Коля, я тобі два слова скажу. Кажу, людину, людину, людину всюди треба. Якщо вона людина, то вона буде де хоче робити. Там, і в тюрмі, і де хочеш. Бо я це пережив. О. От у нас в, в лагерях там на півночі, я ж на Колимі був. О. Ну, це разу в перші роки було труднувато. А потім,
То це вас в якому році забрали сюди?
А розкажіть, як арештували вас, хто вас видав?
в сорок четвертому році, сорок четвертому,
В сорок четвертому вже, да.
Ну, а розкажіть, і-
і що, і що виходить? Цих вольнонайомних була охрана. Вони, ну як сказати, дванадцять хлопців зробили побіг, розгромили дивізіон, їхню охрану, забрали оружие і пішли.
І після цього цьому начальнику лагеря дають десятку, десять років за те, що розчапа. О. А на його місці вже приїжджає майор Бодров, такий вже ка ге бе. І той Бодров участвував тут, він в тому, в Ольшанському районі, і попадає в плен до УПА. Розумієте? Його обдирають, забирають форму, він капітаном був. Все, бої, бої йдуть, вже ті відступають, клуні горять, село Михалковці. І той сатани каже, до, до цього, туди, каже, веди в рови його там шльопни, все. І цей йде, ранений вже в ногу, цей Іванішин його ранив, а Іванішин він ради, ранив в руку, як була сутичка. І каже, веде цього капітана. Думаю, нащо він мені вже сиве волосся, його може синя є, жінка. Да приводить туди в той бур'ян, рив, да вгору, дав вистріл з автомата. А той обернувся, не вірить. Каже, шуруй до своїх туди, село Подліски. Бо ще я роздумаю, той, що, цієї рачки вже ранений, рачки помаленьку сповзає в ті рови і туди до Подлісок. Все. І приходить час, і цей вже приїжджає майором Бодров і приймає лагера, несколько лагерей. І той Іванішин лежить на верхніх нарах, і він пройшов з цими, їх сім чоловік, і він познає. А ми питаємо врача, в чому діло? А він каже, як, як він вистрілив і він обернувся, він його сфотографував в очах, очима, на, пожизненно, все. Да й каже, а ну злазь, злазить, да з, бере з валенка, каже, бачиш, він його ранив. А той закатує знов рукава, каже, той, то ранення є. І все, і пішли. А ввечері приходить жінка, приходить дочка, сімнадцять років. Ну, і він каже, ото падай в ноги і цілуй в ноги цього чоловіка, ти була б сиротою. А до жінки ти вдовицею була б. Він йому фактично подарував життя, все. І собою ризикує, аби, наприклад, той командир знав, що він його не, не те, то він би його прибрав зразу.
Ясно.
Ризикував чоловік. Да й каже Іванішин, щоб я таку владу мав, як ти тоді.
Я б тебе нагнав би додому, я знаю, що ти невинний. Це жертва війни. Люди невинні сиділи, зовсім невинні. Зовсім невинні. І так, Іванішин отсидів своє, прийшов додому. Таке.
Ну, а можете розказати про свій арешт? Як вас арештували? Як суд відбувався?
Та як арештували, ми попали в засідку в ГАІ там.
В якому році, запитаю?
В якому році це було?
В сорок дев'ятому році.
В сорок четвертому.
Йшли нас п'ять чоловік, то Володьку вбили, Гані і Соні, брата. Такі. Ну. А нас взяли. Живьом взяли. То були трудні часи. Трудні і страшні. Все. Не дай Бог.
А суд був формальним чи як вас судили?
Який суд? Тоді тройка, воєнний трибунал.
Військовий?
Який там суд тоді? Війна ж йшла, розумієте? Ще ж йшла війна. Воєнний трибунал, тройка. Все. В Дубні судили. В Дубні була сама страшна тюрма.
Да.
Облята водою кругом, так як остров, тільки один заход з США, і все, а то все болото, багно. І то втікали. До нас що то розказували, втікали, ризикує життям, і люди втікали.
Бачили, якось мудрялись.
Ну. Воля, воля це дорожче золота і платіни. Воля, це воля.
І який вам вирок дали?
двадцять п'ять і п'ять.
Ого.
І тринадцять років на Колими. О. І то дякую, що був знайомий врач. О. Уранові рудники. Ви знаєте, що таке уран? Все. Поробиш рік, і ти вже не потрібний. Все.
Ну, ви якось пробули стільки. Так.
А?
Ну, ви ж пробули, кажу.
Я проробив місяць цього. У мене знайомий врач був.
Ага.
І я написав письмо.
Ага.
І він мене раз на операцію. Пупочна гружа, грижа була і, і те є.
Ага.
І таким способом. А так все хана. А кормили там так, як вдома. Кормили як на убой.
Да.
На тому. Так. Баня кожен день кормлять з м'ясом, з консервою, все, все, а толку мало. Уран. дванадцять горизонтів. Спускаєшся і там так, як то мерцем чутно. Сиро, така воніще таке, що страшне діло.
І по скільки то годин треба було в день?
Шість годин робили всього.
Шість годин.
Шість годин.
Шість годин.
А тут ще залишились якісь в Житині ваші побратими, які...
Нема нікого, один я остався.
Один ви залишились.
Нема нікого, все. Я вже саме старший в селі. Саме старший. Гусів був, Гусів вже вмер.
Угу.
А як ви назад в Житин вернулися?
Як? Освободили. Сталін умер і зразу почали освобождати.
То ви скільки просиділи? То ви не, не просиділи тринадцять років.
тринадцять років.
І вас реабілітували?
тринадцять років. Да. Реабілітували законно.
А потім на якій роботі ви були?
А на стройці?
Угу. Рік.
На стройці. Нас таки попав, бачите, всю, я ще вернуся, всюди люди є. Вже як освободилися, вісімдесят кілометрів з тайги ми пливли плотами, два плоти. Річка. Така ширша гореньку, да. Але така гірська річка, знаєте.
Угу.
Таке були, що плоти чіпляли за дно, гайка, таке каміння. О. вісімдесят кілометрів. І вже припливли в той посілок, цей капітан Шпак такий був в лагері. Дає нам ключі, каже, відкривайте квартиру, там дивіться, рихтуйте вечеру. Ми ка приїдемо, і вже, а ми вже вольні, вже освободились, все. І ввечері, правда, приїжджає уповномочений з жінкою, а в його квартира така, але ніхто не живе. Він сам, а жінка ще була на материку. Ми туди там ікра, і консерви, і, ну що, зробили вечерю, все, нас сім чоловік. Два повари з нами, так що нарихтували те, що потрібно. І вже сіли вечерять, випили сюди, туди, ти, ну ми зразу сказали, ні грама не пить, все. Ми її не пили, де ж ми її пили?
Ну так.
Розумієте? І цей царство йому небесне, каже, до свого замістителя, завтра рано приїжджай сюди, забирай хлопців, мене знайомий в паспортному, я подзвоню, і щоб їм зробити паспорта. То він каже, куди схоче, пойде на стройку, на завод, все, а без паспорта все.
Ну так.
То ви знаєте, як було, нема паспорта.
Так, колгосп.
Нікого в житті, все, колгосп, все. А така їх затракторать колгосп. І правда, раненько ми ще спимо, вже приїжджає цей лейтенант, старший лейтенант. Нас туди, все, ти його вже там приходить, вже в курсі діла, там вже подзвонив той, все. Ми заходимо людей, треба сфотографуватися, фотокарточки на паспорт.
Угу.
Той, той, багато людей все. Побачив, які ми форми. Побачив, що зеки одіти по одежі. Так треба, ребята, зразу говорити, що ви наш брат. А вони теж всі колись сиділи, всі ці хлопці, що там працюють. Та нас раз, два, да ми ті фотокарточки ще, ще не висохли. Приходить, тільки порозписувались, і все. І я приїхав вже з паспортом, на десять років паспорт. Виданий, на десять років. І вже все, пішов в суботу
Ну так тоді вже робота.
на стройку. Яка тоді зарплата була, наприклад, шістсот.